Як виглядає цей чай? Не буду затягувати, буду відкривати. О, відчуваю щось дуже багате тут. Прямо рукою заліз і відчуваю, що мені подобається. Добре, я його відламаю і покажу половинку. Давай, виходь. Дивіться. Ось така чайна сировина. Як ти бачиш, дійсно дуже багато чайних почок. Ось. А аромат? Аромат! Зараз я вам скажу, на що схожий цей аромат. Боже, друзі, це дуже інтенсивно, приємний, дорогий аромат, і він солодкуватий такий, мені дуже подобається його запах. А який він на смак в наступному фрагменті. Поїхали! Друзі, що я хочу сказати про цей чай? Насправді зараз поки що нічого, тому що я його ще не куштував. Це вперше. Єдиний такий момент, що я відключаю всі очікування, тому що гун тін ціною три шістдесят п'ять за грам це досить дешево. І коли в мене з'являється такий бюджетний чайочок, я намагаюся відключати всі очікування, тому що може бути що завгодно. Але те, як він виглядає, як на мене, достойно. Сировина виглядає класно і аромат теж досить такий багатий. Значно дорожчий аромат, ніж та ціна, яку коштує млинець цього чаю. тисяча триста гривень за триста п'ятдесят сім грамів. І от я його вже залив кип'яточком, трошки потримав. Чайна грудка досить міцна, тому я зливаю майже прозорий настій. В таких випадках я беру і ще раз перезаливаю. Але я хочу спочатку понюхати, що тут відбувається з чаєм. М-м. Друзі, починають з'являтися якісь очікування, бо мені подобається цей аромат, і я хочу, щоб був такий самий крутий смак. Ще тридцять секунд я його потримаю і починаю смакувати. Мені здається, що він прекрасний. От. Вже відчуваю, що це щось хороше.
Я дуже люблю гунтіни. Я дуже люблю нафтові, темні, насичені чаї. Це він. Угу, досить темненький, ще не чорний, але вже темненький. Такий коричневий. Ой-ой-ой, який хороший. Ммм. Ммм. Друзі, з першого ковтка просто з'являється бажання придбати цілий млинець такого чаю. Бо ціна шикарна. А ще цей чайний магазин містер Шушен роблять кожної неділі аукціони. І там можна придбати класні сети, чайочки окремо, там декілька лотів, то чи п'ять, чи шість, ну прямо великий вибір, ти дивишся, обираєш, що тобі подобається, і починаєш робити ставочки, перебивочки. І, як правило, як правило, ти купиш чайочок набагато дешевше риночної ціни, може навіть в два рази. Друзі, от перший пролив, а таке відчуття, що я вже третій п'ю, от він прямо насичений. Зібраний такий. І знаєте, є така нотка, не те, щоб це був якийсь ментол або м'ята, але якась така освіжаюча нотка. Тобто для літа класний чай в спеку. Дійсно освіжаючий аромат. Ах, грудочка ще тримається. Зараз він взагалі буде темний, тому що я насипав вісім з половиною грамів на цей маленький чайничок, дев'яносто мілілітрів. Ну, я так люблю, щоб було насичено. Далі буду, думаю, що достатньо швидко його проливати. Проливів десять, друзі, цей чай точно витримає, я впевнений. Ох, який темненький другий проливчик. Я знову його добряче потримав. Я думаю, що чайна грудка вже розпалася, розкрилася і далі будуть швиденькі проливи, так і є. Настій чаю темний, темнющий такий. Ну, чайна нафта, так в описанні написано. І я погоджуюсь, це дійсно чайна нафта. Як я люблю такі зібрані пуери, в яких нічого нема відштовхуючого. Все, знаєте, так центровано, всі смакові дескриптори, вони так збираються в щось одне, таке цілісне. І от просто зібраний, досконалий шу пуер.
З дуже високим енергетичним потенціалом. Ну, гунтіни вони такі. Ммм. От є горіховість, так. Є дерев'яність. От прямо землянистості я не відчуваю, він більше такий дерев'яно-горіховий. Насичений пролив такий. Клас, віддаючий чай, прямо пах-пах, темне. Цікаво, скільки проливів витримає. Мені здається, що десять. У мене тут на один і шість літрів термос. Так що запас великий. Ммм. Як це прекрасно. Настрій підіймається, енергія підіймається. Спортивний такий чай, знаєте, попрацювати, поспілкуватися. Якщо ведеш якийсь бізнес, маркетингом позайматися, поспілкуватися з клієнтами, поробити контент, поговорити на камеру, потренуватися, зайнятися тілом, поспівати. Друзі, вся оця активна діяльність, вона підходить до цього чаю. Ти випиваєш, буквально, знаєте, по відчуттям три-чотири піали і тебе вже заряджає. Класно. Вартість цього чаювання повністю по сировині тридцять гривень, друзі, разом з водою. Тільки що порахував. Не якийсь там супер-супер пуер, але те, що я звик відчувати від чаю, те, що я хочу відчувати, він дає такий центральний, врівноважений пуерчик, який прямо насичений, який тримає проливи. Наперед скажу, тримає проливи, тому що я знаю, що такі чаї, от коли вони себе так показують, вони тримають проливи. Офігенний чай. Я рекомендую до покупки. Вже рекомендую. Таке рідко буває, що я <laughs> на самому початку і вже розсипаюся у вдячностях цьому чайному магазину, який продає таку класну чайну сировину по такій низькій ціні.
Коли я доп'ю останній пролив, я тобі скажу, скільки проливів він витримав, тому що це чай, який буде литися довго, і енергії буде, дай Боже. Ну ось це дев'ятий пролив, бачиш, він вже трошечки здає по кольору. Я вже тримав хвилини півтори, восьмий вже був трошки прозоріший. Ось, а так, сім проливів прям густих-густих, і я тут ще десятий тримаю. Але його вже треба буде тримати хвилин п'ять. Ну, дев'ять. дев'ять проливів, фіксую дев'ять, він тримає добре. Дякую.